В цей прекрасний сонячний день ми знаходимося ще на одному об'єкті, інженерію якого виконувала компанія «Неотепло» на базі теплового насосу IDM.
Сьогодні розповім, з чого все починалось та якого результату ми досягли.
Олександр, скажи, будь ласка, коли ви розпочали роботи на даному об'єкті і з чого ви починали?
Роботи над даним проектом розпочались ще до 2022 року. Розпочались вони досить правильно, оскільки замовник підійшов практично до інженерії і розпочав продумувати концепцію ще до того моменту, поки будувався будинок. Звісно, все розпочалось з проектування, а до проектування було погодження концепції, як буде будинок опалюватись, що буде являтись основним джерелом тепла, джерелом холоду тощо. У замовника було чітке розуміння, що він хоче геотермальний тепловий насос. Відповідно, це задало нам старт проектування, розробки концепції, і далі ми вже прораховували потрібні етапи для того, щоб на виході ми отримали абсолютно робочу, комфортну і автономну систему кліматоутворення.
Як ти сказав, що використали на цьому об'єкті геотермальний тепловий насос. Чому в якості джерела тепла ви не використали водойму, яка знаходиться поряд?
Водойму використати ми могли б в якості джерела тепла, оскільки є прямий вихід до води. Але потрібно розуміти, що це не власна водойма, і, відповідно, хтось міг би зайти на човні, кинути якір, і могли б бути проблеми з тими трубами, з теплообмінниками, які б ми тут притопили. Окрім цього, як показує практика з використанням водойм в якості джерела тепла, є зниження ефективності теплового насосу, оскільки зимою може знижуватись температура в водоймі, а влітку так взагалі проблема, оскільки водойма швидко нагрівається, особливо коли вона не має достатньої глибини, і отримати певну кількість холоду ми вже не можемо. Якщо в травні, наприклад, водойма і вода в ній ще холодна, і ми можемо отримати потрібну кількість холоду, то, наприклад, в липні чи в серпні, коли водойма прогрівається, ми можемо вийти на ситуацію, коли потужності для охолодження будинку буде недостатньо. Тому найкраще все ж таки рішення в таких випадках – це геотермальне поле, свердловини, і тоді гарантовано ми отримуємо ту кількість тепла чи холоду в потрібну пору року, яка нам потрібна.
Водойму ви не використали, тому що вона не підходила.
Як виглядає геотермальне поле, скільки тут зондів?
Було загалом пробурено 11 свердловин. Чому так багато? Будинок не надто великий, тому що вже на 50 метрах гранітні породи досить складні в бурінні, і бурити їх було і складно, і дорого. Тому ми вирішили піти шляхом збільшення кількості свердловин при меншій їх глибині. Далі всі зонди були допаяні і заведені в технічне приміщення, де в нас розміщується геотермальна гребінка з витратомірами і безпосередньо вже під'єднується до теплового насосу.
Які технічні рішення були втілені в цьому проєкті вашою командою майстрів?
Ну, на початку скажу, що тепловий насос геотермальний, двокомпресорний IDM. Далі, в якості нагріву гарячої води використовується фреш-станція IDM. Тобто ми маємо завжди свіжу гарячу воду, вона ніде не зберігається і подається після підігріву безпосередньо на змішувачі в будинку. Використане пасивне охолодження, тобто компресор під час охолодження не задіюється. Відповідно, це приносить досить суттєву економію в споживанні електроенергії. До речі, це ще один момент, чому ми не могли використовувати водоєм в якості джерела тепла та холоду, оскільки ми не могли б отримати гарантовано потрібну температуру для системи охолодження.
Як тоді в подальшому охолоджується приміщення?
Тут поєднано декілька варіантів охолодження. Ми використовуємо і поверхневе охолодження, водяні стіни в нас є. Також у нас є канальні фанкойли, на які ми подаємо охолоджену воду через теплообмінник пасивного охолодження. Таким чином, ми забезпечуємо потрібну температуру влітку при будь-якій спеці.
Які рішення з впроваджених на даному об'єкті ти вважаєш найпрогресивнішими?
Ну, наприклад, керування кліматом. В кожній кімнаті в нас є датчик температури вологості від IDM. Безпосередньо тепловий насос зчитує інформацію про стан температури в кімнаті і регулює чи то опалення, чи охолодження. Також керування фанкойлами забезпечується за допомогою автоматики IDM. Відповідно, вибирається та чи інша швидкість роботи вентиляторів фанкойлу в залежності від того, наскільки недоохолоджене приміщення. Також це, як ми вже сказали, пасивне охолодження, яке дозволяє охолоджувати будинок без участі компресора теплового насосу, що в свою чергу приводить до зниження експлуатаційних витрат.
Як ти казав, що робота над даним проектом розпочалась ще до 2022 року. І як ми бачимо, будинок вже готовий і там живуть люди. Сьогодні 2025 рік.
Да, так і було. Більше скажу, у кінці 2021 року ми замовили тепловий насос, планували його монтувати. Тут, як ми знаємо, розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І на деякий час, на невеличкий час, замовник призупинив будівництво, ремонти і так далі. Але потім відновив усі роботи, і на сьогодні він має закінчений будинок, в якому проживає зі своєю сім'єю і насолоджується тим, що він створив, і цією природою, яка тут є. Тому можна зробити висновок, що не варто чекати чогось, потрібно жити вже тут і зараз, сьогодні.
Повністю з тобою погоджуюсь. Не витрачайте час, живіть сьогодні, живіть зараз.
Щойно ми бачили будинок, де вже живуть люди. А зараз я тобі покажу будинок, який знаходиться на етапі монтажу інженерних систем. Дещо вже змонтовано, дещо буде ще допрацьовуватись, але в цілому картина буде зрозумілою. Тут повністю виконані теплі підлоги. Ми можемо бачити гребінки і шафи розподільчі. Виконана система вентиляції та повітропроводи системи кондиціювання. Як ти бачиш, поєднані лінійні дифузори з трековим освітленням. Все досить гармонійно виглядає.
Тут вже підшита стеля, тут приховані всі комунікації. Я бачу, що в сусідньому приміщенні там ще видно вентиляцію, як вона виконана.
Так, другий поверх ще не повністю виконаний, перший частково також виконаний.
Скажи.
От у цьому приміщенні ми можемо бачити, як виглядають повітропроводи системи кондиціювання з врізками системи вентиляції. Аналогічно будуть лінійні дифузори, які досить сучасно виглядають. І ось, до речі, можна побачити за фальшстелею повітропроводи, які вже приховані і змонтовані у стелю. А ось ті гребінки, про які я казав, гребінки теплих підлог.
Все побудовано на теплих підлогах, вірно?
Так, все теплі підлоги, охолодження це в канальні фанкойли, ну і система вентиляції традиційно в нашому випадку з догрівом повітря і з доохолодженням в літній час. В якості джерела тепла виступає тепловий насос IDM потужністю 55 кВт. Пройдемо, я тобі покажу.
Все ще в робочому такому незакінченому стані. Частково змонтовані основні елементи, але потребують доізоляції, розключення автоматики і так далі. Безпосередньо сам тепловий насос, двохкомпресорна машина. Тут в нас використана схема системного холоду від IDM, тому ми бачимо набір теплообмінників, трьохходових клапанів, додаткових циркуляційних насосів, холодоакумулятор, теплоакумулятор, акумулятор для підігріву гарячої води через фреш-станцію, вентиляційна установка, до речі, на стелі. Також буде зволожувач повітря для будинку. Ну і все це керується за допомогою автоматики IDM.
Цей тепловий насос також геотермальний, чи він використовує інші джерела?
Так, це геотермальний тепловий насос, і пропоную пройти на вулицю. Я покажу, де в нас змонтовано геотермальне поле. До речі, існує така думка, що над геотермальним полем не ростуть рослини, оскільки вимерзає ґрунт і потім якісь проблеми з використанням цієї ділянки для рослинництва. Зараз покажу, чому це неправда. Ось ми бачимо дуже гарний газон з молодим садом, на території якого розміщено 22 свердловини геотермального поля глибиною по 50 метрів кожна. Маємо два збірних колодязі на основі гребінок Кондатерм. Один з них можу показати, до речі, як він виглядає. Це герметичний колодязь, гребінки з витратомірами. Трошки брудно, але в той же час досить функціонально. Не знаю.
Досить компактно і таке прогресивне рішення з колодязем. Це вже не бетонна якась шафа, не бетонні круги, не цегляні конструкції, пластикова така собі невеличка ємність, в якій все організовано.
Використовувати бетонні ємності і кільця тут не дуже доречно, оскільки навесні під час паводків вода досить високо піднімається і доходить мало не до пів метра від поверхні. Тому вони би протікали, наповнювались би водою. А так маємо герметичний колодязь, який дозволяє тримати всередині досить робочу обстановку.
На даній ділянці не один будинок, а комплекс споруд і навіть вуличний басейн, який також буде підігріватись за допомогою тепла від теплового насосу. Причому влітку під час охолодження будинку тепло, яке буде забиратись з будинку, буде перенаправлятись при потребі на нагрів води в басейні. А цей будиночок – це гостьовий, і також тут розташована сауна, сольова кімната і ще декілька подібних приміщень. Проходь, швиденько оглянемо, що тут ми маємо. Це будівля для відпочинку, оскільки тут є і сольова кімната, і баня, на другому поверсі є гостьові кімнати. Все це також опалюється і охолоджується з основної топкової на тепловому насосі. Як ти бачиш, маємо попередньо утеплену магістраль, яка підводить сюди теплоносій. Потім тут будуть змонтовані насосні групи, які вже будуть роздавати теплоносій на басейн, на теплі підлоги, на охолодження і так далі.
Я б назвав цей будинок Relax Home.
Ну, щось типу того, хамам. Ось, наприклад, тут не закриті водяні стіни, не заштукатурені, будуть працювати також на опалення. Ще не закриті теплі підлоги, не залита стяжка. Тут буде дров'яна баня. Безпосередньо тут буде розташовуватись камін під дрова, бачимо димар. А це кімната відпочинку. Давай піднімемось на другий поверх, подивимось, в якому стані все там. До речі, зверни увагу, як виконували підвісну стелю з гіпсокартону, яка кількість шарів профілів, оскільки маємо трекове освітлення, яке перерізає гіпсокартон і перерізає декілька шарів профілів. Тому підсилювали от саме таким методом.
Ну, для вас, як я розумію, вже інженерія, яка складається просто з теплих підлог, розводки води і каналізації, там опалення, це вже давно-давно не нове, і це робиться просто на одному подиху.
Ну, там вже нічого складного немає, оскільки воно вже на потоці стоїть. А якісь подібні рішення дійсно вони цікаві, оскільки кожен раз вони є нестандартними. Так як от такі приміщення, які по висоті близько 7 метрів, мабуть, потрібно вирішити задачу і охолодження комфортного, і опалення, щоб замовнику було тут дуже комфортно. Ну, ще одне приміщення.
в якому також є і трекове освітлення, і лінійні дифузори. Потім будуть чорні решітки, які будуть досить гарно по стилю співпадати з трековим освітленням.
Як ти вже казав, що нічого складного немає в мережах звичайних опалення води і каналізації, але я б міг з тобою поспорити. І я гадаю, що і ти немало бачив об'єктів, де просто капець.
Так, буває, що відносно невисокого рівня спеціалісти можуть навіть на простих речах виконати роботи так, що воно потім або не працює, або приносить якісь дискомфорт чи потребу переробити це навіть після ремонту.
Дискомфорт.
Тому задача виконати все якісно, з першого разу, без жодних переробок потім в процесі експлуатації.
І це економія коштів замовника на переробки, це економія матеріалу, бо не треба щось викидати, щось купувати нове. І це, можливо, здається дорого. А якщо порахувати всі неудачі, то це буде саме нормальна сума.
Так, звісно, спеціалісти коштують на сьогоднішній день недешево, але краще одного разу заплатити гарним спеціалістам, фахівцям своєї справи, ніж намагатись зекономити на непрофесіоналах і потім доплачувати, доплачувати, щоб все доробили так, як треба. І витратити на це дуже багато часу, нервів, і воно нікому не треба, і коштів.
І коштів.
Так. До речі, зверни увагу, зазвичай, коли йде мова про фанкойли, їх потрібно десь приховати. Намагаємось виносити фанкойли взагалі у якісь другорядні приміщення, на кшталт гардеробів чи кладовок якихось. Але в даному випадку нам треба було розмістити цей фанкойл саме тут, тому встановлений люк, який буде зашиватись гіпсокартоном, і потім залишаться лише маленькі невеличкі щілини. Досить функціональне і естетичне рішення. До речі, в сусідньому приміщенні, саме в гардеробі, схожий люк. Ось як він виглядає у відкритому стані. Маємо доступ до фанкойлу, є змога зняти фільтр фанкойлу для того, щоб його продути, прочистити чи замінити. Ну і безпосередньо тут знаходяться також гребінки фанкойлів і теплих підлог другого поверху.
Таке собі технічне плюс-мінус приміщення.
Так, але це гардеробна, де потім воно все буде досить гарно і нікому заважати не буде.
Ми колись такі люки <clears throat> замовляли, вони були не з двох половинок, а одна половинка відкривна і відкривалася, ну, так повністю по довгій стороні.
По довгій стороні. Є і такі.
Як я вже підкреслив для себе, що кожне котеджне містечко, де ви заходите з одним тепловим насосом виконувати інженерні рішення в будинках, не закінчується одним об'єктом. І це містечко гарний тому приклад.
Так, люди бачать, як ми працюємо, мають змогу підійти на сусідній будинок, подивитися в процесі і спостерігають нормальний процес робіт, відповідно, є якась довіра і довіряють нам свої будинки також. Тому дійсно на даному котеджному містечку в нас є один будинок, який вже експлуатується, даний будинок, який в процесі монтажу, і ще є один будинок, який на етапі проєктування.
Почувши твої слова, я розумію, що ми ще не один раз повернемось в це містечко.
Я впевнений в цьому.
Дякую.
І тобі також.